Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні отримала ще одну посилочку, замовлення чергове. Цього разу це замовлення компанії Unice. Було в мене одненьке клієнтське замовлення і дещо взяла по вигідних пропозиціях в наявність. Хороші були пропозиції, хороші були акції. Отже, з чого почну? Замовила подруга собі, ще, здається, в минулому каталозі вона замовляла, але якось я все чекала, чекала замовлення, робити, не робити, і побачила заодно, що в цьому каталозі буде вигідніше трішечки. Тому почекала вже, поки вступив в дію новий каталог, і замовила по ньому. Ось такий гель для душу. Об'ємом він іде 400 мл з базиліком, здається, дикий базилік. Ось такий гель для душу, вона вже такий якось один раз була брала. Їй сподобався, мабуть, вирішила повторити. І заодно до нього ще взяла ось таке милко. Були в цьому каталозі вони по 79 гривень, і гель, і мило. Мило, до речі, об'ємом не бачу, не бачу. Мабуть, також чи 300. Ага, 400. 400 мл також так дрібненько написано. 400 мл також милко. І в наявність я взяла ще собі такий же набір. Також, поки була непогана ціна, взяла його ще і в наявність. Зараз потестуємо аромат. Гель можна відкрутити. Ну, такий він трав'яний, якийсь такий на любителя, як на мене. Свіжий трав'яний, якийсь такий специфічний такий аромат, я би сказала. Далі, що брала я ще по каталогу, це знов я взяла дві фарби. По 189, здається, вони були в каталозі. Взяла дві фарби і взяла цього разу трішечки світліші. Минулого разу брала я, писало, що світлорусий, але якийсь він був такий темнуватий, тому цього разу взяла ще в наявність світліші дві. Є в мене такі дівчатка. Ой, щось упало. Є в мене дівчатка, які фарбуються в такий колір світленький, тому взяла для них в наявність, можливо, Бо часом запитують за фарбу, а я їх. Фарба — це така штука більш така індивідуальна і рідко я зазвичай не беру в наявність, того що з цим буває і не вгадаєш. Тому це треба підбирати так уже дуже-дуже ретельно і дуже якось тестувати, пробувати. Я сама не фарбуюсь, тому і якби в такому напрямку не можу нічого так порадити, того що поки що ще не фарбуюсь. Далі взяла ще шампунь один, ось такий, з екстрактом ромашки і екстрактом липи. Цей шампунчик ішов 89 гривень, здається. Невеличкий об'єм, такий 300 мл, але взяла його в наявність. Далі, ще що взяла по каталогу, це ось такий CC-крем. Він іде з антивіковою формулою, гідропептидний комплекс 30 мл, хоч тут якась така маленька тубочка, ніби і, я не знаю, ніби і не 30, якась така манюнька-манюнька. 30 мл пише. Це йде в нас зволожуючий та тонуючий CC-крем для обличчя з SPF 30. Збагачена розумними кольорними сферами, які ефективно підлаштовуються під колір шкіри, вирівнюючи її тон. Фізичні фільтри і рослинні компоненти забезпечують повний надійний захист від сонячних променів. Спеціальна формула CC крему захищає колагенові волокна від руйнування. Ось така маленька-маленька тубочка. 289 гривень вона була в каталозі в цьому, а в наступному бачу ось така, така ж сама 399 гривень. Це у нас іде витончений альянс захисту та догляду. Активні компоненти зволожують шкіру, заспокоюють подразнення і почервоніння. Формула збагачена розумними кольорними сферами, які ефективно підлаштовуються під твій колір шкіри, вирівнюють її тон і прибирають недоліки, роблячи обличчя свіжим і доглянутим. Цікаво, сподобались мені такі якби рекомендації і обіцянки цього засобу. І почитала я, і відгуки були непогані, тому вирішила взяти. Далі були на останній сторіночці, здається, кремчики по 99 за умови придбання з каталогу на 250 гривень можна було взяти кремчики по 99 гривень. Я взяла один такий, один такий, один взяла з медом і як він називається, господи, забула. Мигдалем. Один з медом і мигдалем, я так думаю, він такий буде більш жирніший і більш такий на зиму. Власне, із цим розрахунком я брала. Тут 70 мл, більш такий живильний, жирненький, ну, такий для захисту шкіри. Зимою часом такі запитують. І цей такий зволожуючий з алоє вера, також 70 мл. Взяла два такі кремчики в наявність. Далі ще також взяла за умови придбання на 250 гривень по цій же акції, взяла ще два ось такі кремчики. Один у нас іде з екстрактом виноградних кісточок, ось цей. Він заявлений як денний крем для обличчя з колагеном, екстрактом виноградних кісточок та вітаміном Е. Захищає, глибоко живить та зволожує шкіру, даруючи м'якість та гладкість. Іде як зволожуючий і живильний, а ось цей з екстрактом огірка, інтенсивне зволоження. Цей іде зволожуючий також. Тут їх по 100 мл цих кремчиків. І 109 гривень була ціна за умови придбання продукції на 250 гривень з каталогу. Ось такі кремчики я взяла. Далі, ще що взяла по каталозі, це був, до речі, десь я його не бачу. Маска. Ага. По 69 гривень ось такий взяла антисептик чи одеколон, як воно називається. Антисептик 80% алкоголю, тут 50 спирту, верніше, 50 мл. Ось такий маленький, це я брала десь сумочку вкинути, такий, що був з собою. Маленький і антисептичний такий засіб. Далі, ще я брала набори були якісь. Амбіційна підтримка 50. Це у нас був набір з скрабами. Один скраб, вартість цього набору, я так розумію, 39 гривень. Один скраб ішов ось такий. Це у нас іде квіти. Сольовий скраб для тіла з олією гранатових кісточок та гібіскусом 250 мл.
Хотіла я його потестувати. Цікаво, як він буде. 250 грам. Не бачу. Ага. До 26-го року. Ось такий скрабік. Це для тіла. Другий був також для тіла скраб ось такий з зеленою кавою 200 мл. Ось такий скраб. І розвернути. І ще один скраб був для ніг. Ось така лінійка для ніг, скраб для ніг об'ємом 125 мл. Ретельно відлущує мертвілі клітини з поверхні стоп завдяки дрібним частинкам абрикосових кісточок та каоліну. Масло ши у складі скрабу чудово живить та пом'якшує шкіру ніг. Не містить шкідливих для здоров'я речовин. Ось така туба. І ось такий от продукт. Не знаю, ще не пробувала я скраби для ніг від Unice, не знаю, взяла на пробу. І далі ще був один набір. Також вартість його була 89, це якась комбо-пропозиція також. Набір для ніг ішов, знову ж такий же скраб, ще один. Далі ішов кремчик для ніг, також об'єм 125 мл. Ось така лінійка для ніг. І ще йшов ось такий спрей 100 мл. Піклується про гігієну стоп та позбавляє неприємного запаху. Збагачена сосновою олією і гліцерином формула спрею швидко висихає після нанесення, зволожуючи ноги та запобігаючи пітливості. Має легкий приємний аромат, забезпечує відчуття свіжості. Підходить для щоденного використання. Так. І 100 мл ось такий спрейчик. Так. Аромат у нього такий. Якимось цим сосною, дійсно, якимось дерев'яшками такими відчуваються. І ще, що взяла по хорошій ціні із знижечкою в 65%. Можна було мені взяти один продукт. Там був великий перелік, там були і водички, і різні-різні продукти. Довго я думала, вибирала, вибирала, тим переліком туди-сюди ганяла. І в результаті взяла ось таку масочку для волосся. Десь в мене така є в запасиках, взяла ще одну, не знаю, я ще не пробувала, не встигла, але замовила ще одну з кератином і арганом. 500 мл об'єм.
Вийшла вона мені доволі таки за хорошу ціну 97,65, 98 гривень. Тому вирішила взяти її по цій пропозиції. Таке моє було замовлення. Ще мені вклали ось такий каталог, така милота, така маленька дівчинка хорошенька. Це вже до Дня мами каталог. Я так його пробіглась, полистала, ще так добре не роздивлялася. Ось такий. Таке було моє замовлення, і такий каталог новий буде діяти у травні уже. Я так розумію, з травня, з 1, так, по 31 травня. Ось таким було моє замовлення. Думала я робити, не робити, але вже оскільки подруга замовила собі гель і милко, мусила я щось ще взяти і в наявність, і собі. Давненько так я дивилась на цей скраб сольовий, хотіла його спробувати. І по такій пропозиції досить було непогано. Ну і засоби для ніг також вони пригодяться, скраби, креми — це таке, що завжди, завжди пригодиться. Таким було моє замовлення, таким були продукти в моєму замовленні, цікаві по-своєму. Воно не дуже велике, але трішечки кремчиків в наявність підібрала. Дещо, можливо, залишу собі, дещо продасться. Всім дякую за увагу. Дякую, що заходите. Якщо є які питання, пишіть. Рада буду поспілкуватись в коментарях. І до зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!